Пішли зі мною на шопінг. Сьогодні наша ціль — це адвент-календарі. Let's go! Так, шукаємо адвент-календарі. Я бачу один Містер Біст. 24 подаруночки. Він дуже легесенький, і сьогодні це не твій день, містер Біст. Ви цього не бачили, ніхто цього не ображайся на мене. Let's go далі. Вау! 24 години в торгівельному центрі челендж. О!
Увага! Світло буде відновлено.
Все.
Увага!
Світло буде відновлено. Тоді ми зараз ідемо відпочивати, тому що я вже осліпла від цього ліхтарка, і коли світло з'явиться, ми знову підемо. Let's go! Не пройшло і півтори хвилини, як включило світло, і ми йдемо далі. Україна непереможна. Ми тут побігали, поки похіхікали. І тепер знову йдемо. Я точно знаю, що один календар є в Lego, і ми, напевно, тут і скупимось. Так, я хочу. <gasps> Guys, я хочу все. <gasps> Майнкрафт, подивись. Так, асистент, тримай. О, тут ще один Гаррі Поттер. Так, беремо цей. Також беремо Гаррі Поттер. Беремо Star Wars. Давайте оцей. Беремо Star Wars. Управляємо, щоб все гарно було. І йдемо на касу. Біжим. Let's go, let's go. Поки наше замовлення запаковують, я вам покажу про дві класні акції, які зараз тримають будинку іграшок. Перша — це ось такі наліпочки. Вони збирають на лікування дітей з раком. Які намалювали діти, і кожна наліпка — це 50 гривень, які йдуть на збір у допомозі дітям з раком. Тому, будь ласка, робіть це. Я хочу кавунчик і я хочу розмальовочку. Це підтримка тварин, тому що тварини не іграшки, а іграшки в будинку іграшок. Оплачуємо. Буду з вами на ефірах розмальовувати. І тепер у мене ще такі кавунчики. Якщо хочете подивитися всю мою колекцію таких благодійних наліпочок, пишіть в коментарях, я покажу. Дякую вам! Я відчуваю себе на мільйон із 10. Чекайте огляд у наступних відео!